Всім привіт! У нас зараз скільки вже? У нас вже 185 челендж. У нас буде,
Дивися.
як тільки наберемо 200 підписників, від 200 до 300 підписників я буду кожен день сюди приходити з 19 до 19:20 і робити тут всякі вправи. Там, піджиматися, підтягуватися, бігати, з хлопцями м'ячик грати. Всі, хто будуть приходити теж в цей час, з 19 до 19:20, теж будуть приєднуватися до нас і, відповідно, теж будуть попадати в кадр. Тобто це типу як онлайн-трансляція, але водночас відео не буде різатися. Отак 20 хвилин як є, так 20 хвилин і буду завантажувати. Ну а коли наберемо 300 підписників, будемо ще якийсь інший челендж думати. Тому, якщо ви згодні, набираємо лайкоси, а я покажу, що будемо робити. Наприклад, будемо на брусах, да, піджиматися там. Раз. Раз. Два. Наприклад, на брусах. Будемо ходити, прес качати, підтягуватися. Бігати будемо тут кругом. М'ячика з хлопцями, звісно, якщо візьмуть. Коротше, будемо щось робити.